Всім привіт! 2 гривні 1992 року. З даними банкнотами ситуація цікавіша, ніж з однією гривнею. Ну, в принципі, зараз коротенько розглянемо, що й до чого. І так, почнемо з самої мало, точніше, великотиражної банкноти за підписом Гетьман. Так, взагалі Ярослав Мудрий і зворотня сторона Собор Святої Софії. Підпис Гетьман. Банкнота має тираж найбільший в даному номіналі. І коштує вона на сьогоднішній день 350-400 гривень і доріжче. Я коли говорю ціни, то маю на увазі, що банкноти нові в пресі. Да, хватає там в продажу є і багато беушних, потертих, затертих, але я такі банкноти взагалі не розглядаю. Тільки нові. Далі Ющенко. 500, 550 50 гривень і доріжче на такі банкноти. І скажу, що небагато пропозицій. Навіть дуже небагато. І саме цікава ситуація з 2 гривнями, підпис Матвієнку. Цих банкнот в продажу я практично не знайшов. Навіть скажу не так. На два аукціона одна банкнота на продажу. І людина хоче за неї 1400 гривень. Ну, там трошки більше. Аукціони я не буду рекламувати. Просто у нас їх всього два, тому я думаю, кому цікаво, той знайде. І подивився я ще по проходам, то така банкнота була продана в прошлому місяці за 702 гривні з підписом Матвієнко. Але ж те, що їх нема в продажу, це вже про щось говорить. Так що, друзі, інвестиції, ми бачимо, працюють. Можливо, не так швидко, як нам хотілося б, або в залежності від того, хто за скільки купував банкноти. Але ж вони працюють, і ми бачимо. Зараз ми ще заглянемо в каталог. Можливо, хтось не знає, тому я покажу. І ми бачимо у нас за підписом Матвієнко тираж який? Тираж на Гетьман. Дуже великий. І тираж Ющенко. Але ж Ну, вони практично одинакові, але ж все рівно Матвієнко набагато, банкнота набагато дорожча, ніж з підписом Ющенко. Були зразки, були банкноти заміщення, з дев'ятки починаються, теж ціни на них немаленькі, і був якийсь ще брак. Зараз ми глянемо, я знайду. Ага. Брак теж один, не так як в однієї гривні. І це, як правильно зрозуміти, або порізка неправильна, або здвинута була печать. Пропечатка на одній стороні з двома банкнотами. Я таких не бачив, не знаю. Ну, мабуть, вони є. Тому такі браки, такий огляд, друзі. Хто ще не придбав або хоче вложитися як інвестицію, ну, я рекомендую. Тільки з умом. Дякую за перегляд. Всім пока.